Доброго дня, друзі, підписники і гості каналу. Так, у нас заключний п'ятий день турніру, потужне усилення на п'ятизіркових героях без фіолетового кольору. Тримаю топ один, добре, давайте дивимось так. Ну, оборона це щось, ну, багато нападів, але трішечки не тримає слад. Ну, нічого, топ один поки є, тому давайте атакувати. Подивимось, що нас чекає сьогодні. Ось і він. Фергус, Фергус, Фергус. Фергус, купа мегаміньйонів. Так, давайте візьмемо Ліану. Аурікарка залишимо, ну і спробуємо пробити його. Ну, це буде важко зробити. Тут і Ваня лікує потужно, і та зелена також лікує, не пам'ятаю, як її там, Еліса. Так, добре, давайте ось так обережно прокинемо. І зберемо жовтий кріс. Зелених мало. Так, кріс будемо активувати відразу. І Фергус зарядився. Ну як так? І порізав все ж таки ману. Добре, тут є зелені, зарядиться в нас Грендель. Давайте ось так. Ось так ще зелені. Так, добре. Давайте спробуємо Ваню пробити. Так, є, щоб не було в них лікування. Ну, сповільнення скільки в нас ще буде? Чотири ходи. Ну, це дуже багато. Добре, давайте запускати тоді комбо. Може, жовті знизу доїдуть. Так, буде мегаміньйон. Спробуємо зарядити Армана. Так, Арманчик зарядився. Поставимо мегаміньйона тут, прокинемо ось так і прокинемо в пустоту жовті. Зарядився Аурікарк. Поки чекаємо. Це ухиляється. Так, добре, лікуємось. Аурікарка чекаємо. Якщо це Арчибальд ультане, то заберемо в нього мегаміньйона. А будемо намагатися цю пробити.
Хоча ні, давайте її доб'ємо, да і все, і там будуть жовті. А цей вже поки під сном. Так, ну добре, тут впорались. Але важко було. Зарядився Фергус і міг все зробити дуже неприємно для нас. Так, Вівіка, і знов ця Астрід. Регін. Регін дуже боляче б'є по зеленим. Так, давайте тоді візьмемо Арчика, залишимо і візьмемо свою Регін. Ось так. Ну, поїхали. Хродгар теж тут неприємний. Але тут головне пробити Астрід, а потім все інше. Так, зелений кріс відразу. Ой. Трішки зайвого комбо, але нехай летить. Так, дуже багато червоного будемо бити, незважаючи на контру. Так. Давайте ось так зробимо жовті. І червоний кріс, напевно, з зеленими, може і Астрід і вистачить. Не вистачило. Тоді ось так зарядимо Регін. Доб'ємо, сподіваюсь, Астрід. То яка ж вона жирна. Тоді давайте ось так обережно зарядимо Рікарка. І тоді вже точно її будемо добивати. Так, чудово, вмикаємо сладга. Місклік. Хотів зелений кріс зробити, але це вже не має значення. Добре. Ну тут з поляною пощастило, вийшло все дуже чудово. Так, поїхали далі. <clears throat> Травління. Ну, поїхали. Пертінакс також неприємний. Він і б'є потужно, плюс його ті міньйони. Так, цікава полянка. Де непогано, що немає зелених. Трійка жовтих. Добре, давайте ось таке комбо невеличке, може там ще десь жовті заїдуть.
Давайте пошукаємо, може синій складеться. Ні, зелененький під'їхав. Ага, і синенький. Ось таке комбо. В принципі, те, що я і планував. Так. І пробивати, напевно, потрібно сюди. Сладга треба забирати. Так, мінус цей. Давайте ось так. Вмикаємо нашого сладга і б'ємо в цього сладга. І ось тут зелені в пустоту. Так, чудово. Це трішки зайве, але нехай. Так, б'ємо, б'ємо. Які ж ви всі жирні. Так, червоний кріс. Це добре, але давайте ось так жовті скинемо. Так, все, мінус. Добре. Давайте зелені в пустоту прокинемо. І ось так. Цей зараз вдарить Пертінакс. Угу, потужно вдарив. Так, лікуємось. Давайте тоді бити в кулю, заберемо того маленького міньйончика. Та ми і кулю забрали. Так, добре. Ну, це вже один нічого не зробить. Скільки в нього той міньйон, що він такий жирнючий? Тисячу. Непогано. Угу. Так. Десь якийсь хід зробити обережний. А ходів немає або в фіолі, або червоний. І ось тут синій є, добре. Ну, хочу вже, нехай мегаміньйони його добивають, дотравився, чудово. Так, поїхали далі. Так і їдемо. Два синіх, тому зелені потрібні. Ну, сладг взагалі допомагає постійно. Так, робимо ось таке комбо. Угу. Так. Давайте ще ось так зелені зберемо. Ось так. Жовтих немає. Ось трієчка і ще трієчка. Це чудово. Так, ще зелені. Добре. Віка відлікує, звісно. Давайте спробуємо вдарити сюди. Ті там поки заблоковані.
Ось так підтягнемо зелені. Цей Річард своїм лікуванням ще. Так. Тихо. Б'ємо. Так, мінус. Ну, четвірки не вистачить магні. Але давайте зберемо. І регін вже вдаримо сюди. Може, ми Вівіку спробуємо добити. Так, Вівіку добили. Тут збираємо зелені. Так, жовті. Ну і все. Домівент вже він потужний, звісно, але сам він нічого не вдіє. Так, чудово. Тут вийшло все швидко. Що ж, останній бій цього турніру. Так, Ревна. Єлена. Ну, контру ми можемо перебивати Регін. В принципі. Єдине, що Ревна може на нас перекидати сон і так далі, але поїхали такою командою. Синіх. Ну, сині в мене слабенькі, тільки Вайтфан є, такі більш-менш. Але його брати не бачу сенсу. Так, що у нас є? У нас є дві трійки зелені. Але цього замало. Так, добре, давайте ось так. Комбо прокинемо. І ще комбо. Так, оце добре. Тепер спробуємо заблокувати контруєм. І ось так ще червоні. Угу. Ну, все, тут вже будемо, напевно, добивати. Хоча ще рано казати. Добре, хочеться забрати ревну, щоб вона вже не, не лікувала. Ага, єдиничку затанчила. Ну, повісилось травління. Трішки жовтих не встигаємо. Добре, давайте ось так. До Азлара повинні встигнути. Ех, вона ще ж підлікувалась. Добре, давайте в неї зелені. Зрізка зелених була. Був шанс, що вона від'їде. Ну добре, нехай буде так. Камінчиків, в принципі, достатньо.
Зараз ми її доб'ємо. Потужно, але цього недостатньо. Так, так і ось так. Так, ну все, у них лікування немає. Угу, ще ухилився, скільки відображення буде. Два ходи. Давайте жовті прокинемо. Поки у нас працює сладг, нехай вони ультують. Так, б'ємо сюди. Зелені. Ніхто не ухилився. Сподіваюсь, тут хоч хтось ухилиться. Так, Азлар від'їхав, ми підлікувались. Давайте зелені. Угу. Так, так. Жовті збираємо. Ну, все, і закінчимо зараз. Все, мегаміньйони добили. Добре. Чудово. Ну, як на мене, дуже вдалий турнір вийшов. Одна поразка всього-навсього. Оборона, вже оборона де? Моніка. Моніка. Так, рейтинг. вісімдесят сьоме місце. Ну, топ сто, звісно, я не залишусь, але, в принципі, топ сто ми побачили. Ось так пройшов у мене турнір. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, як у вас цей турнір пройшов. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.